Поповнення в сім'ї українського співака Віталія Козловського, а також вдруге став батьком Олексій Яровенко, зірка серіалу «Кріпосна». Білоруський актор виявився чесним і справедливим не лише в кіно, а й у житті. Білорус активно підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Актор звертався до білоруського народу, а також до Російської Федерації.
Беларусы, я хочу звярнуцца да вас. Я жыву ва Украіне ўжо шэсць год. Гэта цудоўная краіна, у якой няма ніякіх бандэраўцаў, тут няма ніякай грамадзянскай вайны. Гэта цудоўны народ, які сёння, як адзін чалавек, аб'яднаўся супраць расійскай агрэсіі. Расійская Федэрацыя распачала вайну. Яна бамбіць гарады, знішчае мірнае насельніцтва. Сёння снарад патрапіў у роддом. Тут няма каго выратоўваць. Украінцы змагаюцца за сваё жыццё, за сваю зямлю, за свой народ. І паверце мне, яны будуць змагацца да канца. Я заклікаю вас не ісці са зброяй у руках на украінскі народ. Зрабіце ўсё магчымае, каб гэтага не рабіць.
Олексій Яровенко разом з дружиною Ольгою Карповою мешкають у Києві. Моя дружина Ольга Карпова – актриса театру драми і комедії на лівому березі. Ми з нею познайомилися в Кишиневі, коли наші студентські школи з Мінська і Києва приїхали на театральний фестиваль студентських шкіл. Я побачив її, і все. Стався вибух. Після цього ми листувалися, їздили один до одного, потім вирішили з'їхатися, бо життя на відстані вже було нестерпним. Ділиться Олексій виданню «Клатч». Я білоруський актор, я про це завжди заявляю, тому що я вихованець білоруської школи, і для мене це честь, я завжди про це кажу. Але знімаюся в Україні з моменту переїзду. У мене одразу ж в дві тисячі шістнадцятому з'явився проєкт. Дуже подобається зніматися, тому що в Україні багато людей, які горять цією справою. У них дуже високий рівень професіоналізму. І в Україні широкий ринок, багато проєктів і людей, які хочуть це робити і зроблять це здорово. Приєднуємося до привітань Олексія та Олі. Сьогодні у них народився ще один син. Про це повідомив Олексій Яровенко в своєму інстаграм. Чоловік опублікував чорно-білий знімок, де тримає маленькі ніжки малюка. Як зазначив Яровенко, у них з дружиною Ольгою народився другий син, якого назвали Глібом. Гліб Олексійович Яровенко. Дякую, Ольго, за сина. Яровенко та Карпова уже виховують сина Данила. У дві тисячі двадцять першому році у пари народився первісток. Гліба, вочевидь, жінка народжувала під звуки повітряної тривоги та вибухи у Києві. Сьогодні був зафіксований ще один приліт російської ракети. Понад десять людей постраждало, багато квартир зруйновано та автомобілей. Ольга сьогодні у своєму інстаграм поділилася відео, як діти біжуть в укриття під час вибухів.
Як Ольга, так і Олексій зверталися до білорусів. Яровенко також записував відеозвернення до росіян на початку повномасштабного вторгнення. Давайте переглянемо фрагмент цього звернення і дякуємо за це.
Хочу обратиться ко всем гражданам Российской Федерации. Я не буду сейчас говорить о тех ужасах, которые творит Российская Федерация на территории Украины. Я хочу с вами поговорить о другом. О том, как эта война коснется лично каждого из вас. Ну, во-первых, из-за всеобщей мобилизации ваши сыновья вынуждены будут взять в руки оружие и идти на верную смерть. На верную смерть, потому что украинцы будут стоять до конца. Во-вторых, из-за сокращений вы потеряете свою работу и другую уже не найдете. В-третьих, из-за экономического кризиса курс рубля настолько упадет, что вы не сможете купить себе привычные вещи, привычную технику, потому что мировые бренды уйдут из Российской Федерации, и даже привычную еду. Кроме этого, вы полностью ощутите, что такое война. Воздушная тревога среди ночи, ночи в подвалах, бомбоубежищах, на паркингах, в метро. Военная техника и стрельба двадцать четыре часа в сутки. Поверьте, отсидеться не получится. Поэтому выходите на центральные площади своих городов, требуйте прекращения войны, выражайте свой протест ежедневно по будням в девятнадцать часов, по выходным в четырнадцать часов. Остановите войну. Сейчас вы можете остановить войну, либо она придет в каждый ваш дом.
Тривога. Нічого. Ми почекаємо, поки вона закінчиться, і продовжимо заняття. А чому? Тому що ми віримо в перемогу, тому що ми віримо в майбутнє. От і все.
На поповнення також очікує тридцятидев'ятирічний співак Віталій Козловський. Він служить в Збройних силах України, підтверджує сьогодні, що його дружина носить під серцем їхнього первістка. Віталій Козловський в своєму фотоблогу опублікував нове фото з вагітною дружиною. На зображенні артист нібито ніжно обіймає помітно округлий животик обраниці, яка вочевидь перебуває вже на останніх місяцях вагітності, пише Т С Н. До слова, на сукні жінки видніється нашивка з прізвищем знаменитості, знята з його військової форми. Щоправда, показувати чи розкривати будь-які подробиці про свою кохану співак навідріз відмовляється, тому ретельно приховує її обличчя на фото. При надії «Мій сенс, стимул і любов», зворушив Козловський.
Привіт, дорогі друзі. Тішуся вже третій день, що пісня «Рубіж» зайшла, за те, що вона вам сподобалася.
Хоча в ній вкладена дуже непроста історія, дуже складна. Ну, ну то таке. Сьогодні я вступаю в наряд. І вкотре вже хочу вам нагадати, що триває збір на автівку для моїх побратимів. Буду вдячний кожному, хто скине п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят гривень. Всім гарного дня. Бережіть себе.
Також радісну звістку про одруження і поповнення в сім'ї повідомив український актор Гарік Бірча, який служить в Збройних силах України. Актор приголомшив зізнанням на зйомках проєкту «Ліга сміху». В Київ Гарік приїхав всього на п'ять днів, адже служить в Збройних силах України.
Весь час присвячений сім'ї.
Журналісти помітили обручку на безіменному пальці актора. Запитання про одруження уже було не уникнути.
Більше того, в мене є малесенька донечка. Два рочки нещодавно виповнилося. Вона народилася перед повномасштабним вторгненням. Сподіваюсь, буду довго молодим татусем.
Вітаємо іменитого актора і військового З С У з поповненням. Два роки уже донечці. Ось так вирішив здивувати і порадувати прихильників е, зірка серіалу Віталька. Також зазначу, що про дружину він нічого не розповідав, однак обручка каже сама за себе: Гарік Бірча більше не холостяк.
І що, нема що делать тут? Сидіть дивитися телевізор.
Також поповнення у родині Лілії Ребрик. Вона втретє стала мамою і розсекретила ім'я доньки. сорокадворічна телезірка народила крихітку на ім'я Аделіна вагою три з половиною кілограми. Пологи пройшли у Києві, утім дату народження ведуча не сповістила. Лише опублікувала перше фото з пологового, де вона разом з чоловіком Андрієм Диким трепетно тримають ручку донечки. Наша Адель, Дика Аделіна Андріївна, будь щасливою, донечко, коротко прокоментувала радісну новину Лілія. У зіркове подружжя, яке разом понад тринадцять років, також підростають дві старші доньки – дванадцятирічна Діана і шестирічна Поліна. Хочу подякувати всім вам за теплі слова, привітання. Я вийшла щойно з душа, так добре, це таке щастя. Дякую, все прочитано навзаєм. Кожному з вас бажаю добра, тепла і миру. Я відчуваю вашу підтримку, ми щасливі, замилувала теплими словами Лілія Ребрик. Андрій Дикий сказав, я хвилювався, що не згадаю, але руки все пам'ятають. Перший підгузок поміняв і все гаразд. Радію, що це третя дівчинка, я так люблю своїх дівчат, бо це великий плацдарм для ніжності. А Лілія Ребрик зазначила, це доказ того, що життя перемагає, добро перемагає і переможе. Дівчата народжуються до перемоги. Я щиро вірю, що в нашому випадку це саме так.
Unless it's you I Fall into.
Також справжнє диво трапилося у сім'ї Жені Кота і Наталії Татаринцевої. Вони чекають на свого первістка. Пара дуже довго не могла завагітніти і мріяла про це, перепробувала багато методів і нарешті вийшло. У перші вихідні березня зіркове подружжя Жені Кота і Наталії Татарінцевої влаштувало гендер-паті, де й дізналися стать свого майбутнього малюка. Для вечірки танцювальна пара обрала символічні образи: Женя – рожевий костюм, Наталія – блакитну сукню. На заході сонця, на тлі Дніпра та монумента «Батьківщина мати» подружжя і дізналося стать свого майбутнього первістка. Із димової шашки в небо поринув яскраво рожевий колір. Отож, це дівчинка. Привіт, наша дівчинко, тепер я тато, а я мама найчарівнішої квіточки. Ми тебе не можемо дочекатися, коли побачимо тебе, наше кошенятко. Прокоментували зворушливе відео майбутні батьки. Приєднуйтесь і ви в коментарях до привітань, а я бажаю усім, хто очікує ще на первістка чи на поповнення, нехай ваша мрія здійсниться.